Знімати.
Зараз будемо знімати копчене сало.
Вже готово. Да. Це подвинем, ще буде коптитися м'ясо.
А скільки годин у нас сало коптилось?
Чотири часа.
Чотири часа. Ще його проварити треба. Хто любить, може їсти проварене, хто не любить, можна і так.
Чуть-чуть. Можна взагалі не їсти.
Можна не їсти. Хто хоче, може їсти, а хто не хоче, може не їсти. Да? Ну що, полетіли? Давай. Зараз буде в нас перший кусочок.
Ай. Перший кусочок, хоч перчатки немає, їв я.
Да.
Перший кусочок.
Так сход, сходи за перчатками. Вон, бачите як?
Так ось як, треба ж його повісити спочатку. Ніяк же сало доставати.
М. Так, давай, знімай сальце.
О!
Гляньте, як воно, а? Апетитне яке. М-м, а пахне, це ще буду їсти. Мені там писали, рило не трісне. Ну, будемо дивитися, трісне воно чи не трісне. Гляньте, яке сало. Сало – це сила. Да, мамка? Куди пішла? Ще не привикли, що я блогер. Ну, нічого страшного, ще пару днів. Вони будуть самі потім кричати: сніми мене та сніми мене. М?
Ох і сало. Ех.
А? Хороше. Будемо пробувати, як воно трішки остине. Ну, ми частину проваримо, а я собі виберу пару кусочків, не буду проварене, хочу таке прокопчене, но не варене. М? Вечір добрий, крокодили. Ми вам робимо пляж. Поливаємо, посипаємо пісочком.
Ну, туди лежить.
О.
От бутилка робить.
Зараз ми ще водички нальємо.
О, яка знімай. Сумка знімай.
Ні, синка не можна. Лійку тільки можна.
Не розливай.
О, отак. Пісочком посипали. Водички трошки налили. Бачите, вони зараз швидко його заляпають. Це ті, ті троглодіти, які все їдять, і пісок теж. Бачите? Щоб ноги в них чистіші були, щоб вони загорали. Водички попили трохи і на пісочку будуть загорати. І з другої сторони зараз зробимо, бо це їм не вистачає. Бачите, в очередь вистроїлися, які вони воспитані. А он один, бачите, король чи королева залізла зверху. Не пишіть, що їм мало, їм всього достатньо. Зараз і з другої сторони вам покажу пляж. М?
Вони ще й мух ловлять. Бачите, мені мухобойку не треба, мух ловлять і так. Так що, бачите, пісочка насипали, зараз ще з другої сторони насипемо. І пляж готов, можна відпочивати. Бачите? Зараз вони з цієї сторони побіжать на другу сторону, по з другої сторони будемо їм пляж робити. М? Щоб вони чистенькі були, не грязні. Біжать, біжать. Вон ми їм води налили, зараз ще дольємо трошки. Пісочка посипали, бачите як? Тепер ганяємо по кошарі. М? Йдіть уже, щас. Бояться, щас дід вийде. О. Все, хазяїн вийшов, эта дорога відкрита. Йдіть. Бачите, як на пляжі вони. Вони просто ще не розуміють, що вони попали на золоті піски. Кать, эти, качки і золоті піски. А хто ще таким пісочок сипе оце? Ми їм сипемо цей пісочок утром і вечором. Водички наливаємо, он зерна, зерничко є ще, зеленого транша принесемо їм. Дамо. Позамовкали. Все, бачите, воду порозливали, золотий пісок став чорним золотом. То було біле золото, а зараз чорне золото. Прям платіна стала. І он далі насипали зерничка. А? І вони там это, купаються, розвлікаються. Супер відпочинок. Як на курорті в Болгарії. На золотих пісках. А ви що? Добрий вечір. Голодаюче Поволжье. Корито пусте, зараз будемо наповняти вам, да? А? А чого ви розійшлися?
Так, депутати, в сесійній залі повинна бути тишина. Зараз ми будемо приймати дуже важливі рішення. Ні, коли голодні рішень не приймають, голова, чо кричиш? Вон тобі ето всунули прям проволоку в носа, щоб не рило. М? М, які вони? Так, зерничка он насипали, голова залізла прям, прям в корито. А прихлібателі бояться підходить. Все. Старшой отошел, менші підійшли. Їжте, їжте, їжте. Морквина лежить, що вони це балуються, морквину не їдять. Давайте. Работайте. О, що вона там шукає? А, це голова буде. Та то взагалі свиня, я вам чесно скажу. В неї були поросятка. Відділили її, вона опять до хряка. Гулящая. Не гуляща, ой, ё-моё, гуляща ненаситна женщина. Проститутка. Да? Голова у нас проститутка. М? Та їм теж жарко, воду їм даємо частенько, тому що, щоб не попадали. Які вони чудні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз ми сходимо, Борис Борисовича провідаємо, Борьку нашого. О, ще вам одну принцесу покажу, бачите? О, в неї скоро поросята будуть. Ну, вона зла. Бачите, писок у дерті. Ой, світла тут ще поки нема, бо відключили. Бачите? Бачите, як дерть викидає, не голодне ото. Що ти? Ти хто у нас? Як тебе назвем? Повишаєш діторождаємость. Да? А. Ой, ё-моё, та не гризи ти ту ету. Та здорова така Машка. Машунька. Їж.
О, бачите? Коптильня в нас работає. Це в нас баличок буде такий домашній. Це не на продажу, це ми так для себе. В холодильничок, морозилочку. Їда буде. Один уже був докричався, дохрокався, допросився. І ось, бачите, сальця накоптили, тепер ось м'ясце. Ще один он прихліботель. Все ніяк не наїсться. Грязний стоїть. Засрався. Зерна йому дали з водою, з яблуком чи дерті. Він таке любить. Ой Боже, він ще й головою там б'є. Підходить не буду, бо ще й ногами задніми до. Ой. Ти чо там, Борька? Борис Борисович. Страшний. Такі вещи з відром витворяє. Ой, йо-моє. Бик б'є відро.
О, що то він сердиться, кончився день
Не... Да.
і сердиться.
А скільки ж йому дерті надо, наверное? Тонну? Чи два відра давати?
Ти що?